Молюся, дякую Богові, йому в першу чергу.
Анастасія поступила до нас в палату інтенсивної терапії в дуже важкому стані з черепно-мозговою травмою, з переломом тазу, стегнової кістки та обмеженість амплітуди руху в колінному суглобі. Адаптовували її до вертикального положення, зміцнювали м'язи верхніх та нижніх кінцівок, покращувалась координація рухів, напрацьовували ходьбу з високим ролатором з опорою на передпліччі, потім перейшли на низький ролатор з опорою на руки. А зараз Анастасія може ходити без допоміжного засобу, сидіти, стояти, говорити.
Ми приїхали сюди в дуже важкому стані. Донька була без свідомості. Ми побачили, яке відношення тут до пацієнтів. Зрозуміла, що тут буде гарний результат. І донька на третій день вона прийшла до свідомості, потім познімали всі трубки, трахеостому, гастростому, і вона почала говорити. Завдяки гарній команді пішов такий гарний результат.